Ей, добро пожаловать, Роман Присяжнюк.
Трошки зранку голова боліла, випила фіду. М. Все нормально. Леся сіла, щебетали по дорозі, там ішли.
тридцять чотири сезон. дев'ять серія.
Слухай, Наташки, цей його стрілися ці Савчучки, що той Федька в костюмі?
День переможе.
Блядь, як його? В воєнному? Що десь там?
День переможе. Люди переможе.
Чуєш?
Люди переможе.
А я чула за того шофера. Я чула, як Ольга Михайлівна їхала, з кимось говорила.
Частина перша. Світової війни.
Вони щось там говорили, що так на зупинці, що я.
Люди переможе.
А, з цією кавуникою. А я чула. Яка дали, яка, хто його знає, яка вже забрали шофера.
Ага, так.
Ото так я не почула суддя, що почула, що шофера. Угу. Mm. Слухай, що він їхав, в маршрутці виходив.
Ага, так. А-а-а.
Слухай, все йшло нормально, прийшла рано вдіватися, вдіваюся. Сведер один, сведер другий. Виняла шапку. Ну, шапка, резинка отдельно лежить. Чого вона отдельно лежить, вона має в шапці бути. Ну, не звернула уваги. Слухай, вертаюся. В неї жилетки нема. Каже, як жилетки нема?
Ага, так. Люди переможе.
Ну нема, а я на безрукавку. Безрукавки нема. Я тако приходжу, зразу тако все в сумку кидаю тако.
Люди переможе.
Отако все передолю в сумку, скидаю. Безрукавки нема, я ж на секонді купила.
Люди переможе.
Я скрізь поверх, кажу, глянь, кажу, та слухай, в сумку кидала. Ну, думаю, може, де не вкинула?
Ага, так.
Поза сумкою скрізь. Нема. Я вже йду в курсі, вже в мене настрою нема. Пішла на роботу. Яна каже до мене, слухай, ця моя подружка. Каже, слухай, в мене є там кофта і куртка, я тобі щось дам, каже, в мене там одежі повно є.
Люди переможе.
Слухай, мені що з капюшоном?
Так.
По-перше, шум, вітер, шия гола, знаєш, ззаду, спереду, знаєш. Я йду, а, не пішла, під дві години тому вибираємо. Вже мене не вибираю лише вибирали личинку, вибирали. А тоді я наказала не кидати нічого, тільки одне зелене паличка, листочок, там чи шиюшка та хуюшка, бублях і те все. Більш нічого не кидати.
Ага, так.
Е, то, що хочу побачити, хто скільки зелені вибере.
День переможе.
Ну, я ту личинку кидаю.
А що, щоб так.
У нас така лента велика йде, широка, там з пів метра. Чи скільки там, чи шістдесят сантиметрів, може пів метра. І біля неї йде передо мною, от, іде така сантиметрів до десяти.
І ефо.
Вузька. І ми туди кидаємо, воно уділяне, знаєш, е, типа це йде в мішки бокове, мішки висять.
Іп ефо.
І я собі туди ту личинку кидаю. Як я гляну в кінці, в кінці тих двох годин, вже мені, знаєш, світ не вилізе ту безрукавку. І це во.
День переможе.
Е, думаю, скоріше би було.
Так.
Кажу: "Ян, а ти що, личинку вибираєш?" А вона каже: "Да".
О, що є?
А каже, то мені Янка накидала. Ти кажу, а я сюди во кидаю.
А що є?
І стала кидати в миску.
Я угляд я не.
Ну, пройшло трохи часу, я стала в миску кидати. А звідки знаєш, що три стоїть ще куриці, які пасуть мову.
Хе-хе. Папа.